Як отримати гроші за свої старі речі? Ви можете їх не викидати, а ви можете за них отримувати гроші. Є магазин, який ви зараз бачите на екрані, Кірпіс. Він знаходиться дуже в багатьох містах Норвегії. Це Brukt på nytt, тобто там є і вживані речі, і є нові речі, які люди, наприклад, приносять, які раніше навіть не використовували, там купили і не використовували. Тобто там не тільки можна знайти БУ речі, а й нові речі. І ви так само можете їх продавати. Ви можете, наприклад, бачите, забронюєте стенд, можна забронювати стенд, якщо у вас дуже багато речей, або ви можете приносити речі до магазину і продавати по одній одиниці, наприклад. Як вам буде зручно, ціну ви встановлюєте також самостійно. Зайдіть на сайт, почитайте воно більш уважніше. Наприклад, ми обираємо забронювати стенд. Ось багато місць, де знаходиться цей магазин. Я, наприклад, обираю Тіль, бо я тут проживаю. І обираєте, який тип одягу ви плануєте продавати. Бачите, тут є жіночі, є дітки, різна категорія, є дитячі речі, жіноча стійка. Ну, наприклад, ось бачите, можна повністю забронювати ось таку стійку і продати всі там свої речі. Якщо ви знаєте, що у вас речі досить гарної якості, можливо, ви зможете їх продати за більш високою ціною, якщо вони, ну, в гарній якості, ну, звичайно. Тому користуйтеся, зайдіть на цей сайт, прочитайте все. І якщо у вас є така можливість, якщо ви проживаєте в цих містах, то можете приходити і приносити свої речі і отримувати за це свої гроші.